Президента Трампа Кіта Келлога. Вона визначена, повідомив речник Ем Зе Ес Георгій Тихий і розповів, що Київ буде радий приймати Кіта Келлога і провести з ним дискусію. У відомстві планують донести йому інформацію, як важливо враховувати при розробці бачення шляхів досягнення справедливого миру новою командою Дональда Трампа. Нагадаю, що президент Володимир Зеленський напередодні говорив, що Кіт Келлог відвідає Україну на початку січня. Ну, також важливо згадати останні заяви спецпредставника новообраного президента С Ш А Дональда Трампа, колишнього генерал-лейтенанта армії С Ш А. Відомо, що саме він запропонував план припинення війни. І, відповідно до цієї пропозиції, Україна поступиться територією та відмовиться від будь-якої негайної надії приєднатися до НАТО. В ефірі Fox News Кіт Келлог сказав, що Україна та Росія нібито вже готові провести перемовини, і порівняв військові дії з битвою в клітці, коли обидва бійці готові здатися. А от Трампа спецпредставник назвав рефері, який здатен їх розборонити, і зазначив Келлог, що наразі ситуація характеризується війною на виснаження, де співвідношення втрат між Україною та Росією становить приблизно один до п'яти.
Після тисячі днів війни з трьома стами п'ятдесятьма або чотирмастами тисячами загиблих росіян і ста п'ятдесятьма тисячами загиблих українців, або приблизно такими цифрами, обидві сторони кажуть: можливо, прийшов час відступити.
Numbers just go way up. Go back to what I said earlier. After a thousand days of war, three hundred fifty, four hundred thousand Russian uh, Ukrainian or numbers like both sides are saying, okay, this is time we can step back. And it's a perfect time. And I really believe President Trump made this promise on the campaign trail, will actually execute this.
І це ідеальний час. Я справді вірю, що президент Трамп, який дав цю обіцянку під час передвиборчої кампанії, справді виконає це.
And closely, I really think he's got the ability, great capability and ability to do it.
Я з нетерпінням чекаю цього.